Доброго дня, ми з Тернополя. Качали ми, а як качали ми? Топили ми віск, багато воску. З тих двох мішків, чи одного, двох мішків, ось скільки ми накачали. На сьогоднішній день маємо отаку картину по топці воску. Я в житті, скільки ми вже минулого року не старались качати, пробували качати, я стільки воску не бачив. Так, він трошки нечистий, трошки його треба буде почистити, підрихтувати. От, але факт залишається фактом. То, що ми топили дідівськими методами, мучились минулого року, цього року з якогось мішка півтора, навіть не було там два мішка, натопили ось стільки воску. Оце, цей круг взагалі зачот. От. І мучитись, а не купити воскотопку загальну, ну, я не бачу смислу. Ніякого резону, ніякого там смислу і тому подібне. Купили, потопили, забули. Ніколи я не міг подумати навіть, що з забрусу, з розпечатки сот на викачку меду можна накачати стільки воску. Ну, цей віск себе покриває. Цього року ми ще купимо вощину, почнемо робити самі соти. От, і тоді подивимося. У нас вже таких кругів, напевно, 9, може 10, 10, Коль?
Ні, це буде 13, разом з цими буде 13.
13 таких приблизних кругів. Я думаю, що ми справимося, зробимо і почнемо самі виготовляти вощину, про що ми в своїх каналах і відео будемо показувати. Я думаю, отак. Отак. Ніколи не міг подумати, скільки воску може бути з мішка вощини якогось там забрусу і тому подібне. Ми продовжуємо далі топити віск, працювати над удосконаленням загальної пасіки. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. Обов'язково знімемо, обов'язково покажемо. Всім гарного дня, до побачення.
До речі, на витопку цього воску у нас всього-навсього зайняло десь близько 2 години.
О, да. До речі, да. 2 години. Це не є 2 дня, в яких ми мучились минулого року. <laughs> З цими, з відрами, шуруповертами, <laughs> щоб ці дирки поробити і тому подібне. Ні, ну взагалі 2 години, все готово, все гарно. Все спокійно.
Якщо щось когось щось цікавить, звертайтесь, будемо раді допомогти.
Так, частину ми можемо продавати навіть, до речі. Кого цікавить, так, чуть-чуть ми підчистимо, звичайно, це ж не буде. Самі бачили, з відер вилили, самі бачили, з відер положили і тому подібне. Буде цікаво, щось звертайтесь, будемо продавали, будемо домовлялися за ціну. Скажемо, покажемо, розкажемо. Всім гарного дня, до побачення.